Прилуки – місто, де суперсили живуть не лише у коміксах. Хтось рятує день добрим словом, дехто вміє добре робити свою справу, а хтось має неймовірну витримку, яка іноді потрібна більше за будь-який супергеройський костюм. Сьогодні ми вийшли на вулиці, аби запитатися у містян, у чому ж їхня суперсила, в чому вони найкращі.
Я найкраще граю на скрипці, якраз іду зараз на гурток свій. Я скрипкою займаюся десь уже шість років, відтоді, як я пішла в школу. Я в музичній школі на першому базовому, а в звичайній школі в шостому класі.
Спорт, спортзали, учоба.
Що вдома, то це віддихати. А так, не знаю даже.
Ну, якась улюблена справа, я думаю, у вас гарно виходить.
Ну, це, мабуть, сидіти за комп'ютером, ну, оце Python, і оце все, все діло.
Програмування.
Ну, да, да.
Навчати дітей.
Що любите в своїй роботі тоді?
Люблю дітей люблю, їхню енергію люблю, їхню віддачу люблю. Вони дають свою енергію гарну, я дарую свою.
Моя суперсила в театральній майстерності. <laughs>
То ви цим професійно займаєтесь?
Так, зараз біжу на репетицію до дітей.
Супермама, мабуть, так.
Готую.
Що любите готувати найбільше?
Солодкі вироби. <laughs> Пироги, торти.
Граю в комп'ютерні ігри. ка ес два більше всього.
Є й ті чесноти у прилучан, котрих сьогодні багатьом українцям не вистачає.
Виносливість.
В чому вона полягає?
Силою духа.
А взагалі наша суперсила – те, з чого ми і черпаємо наснагу, аби щодня робити день яскравішим. Наші родини. Про це кажуть і прилучани.
Суперсила в моїх дітях, внуках, у мамі. Ну, і скоріше перемога, як так кажучи. Будемо чекати.
А в чому ваша суперсила? Діліться в коментарях.